Далі. От а, чим біль, ближче до десятки оця жовта лінія, тим гірше становище от в Україні. Як ми бачимо, що в нас е, поляризована еліта, в нас слабкий неефективний силовий апарат і в нас низька легітимність державних органів. Це одні з тих е, факторів, які сприяли тому, що е, силові структури України в дві тисячі чотирнадцятому році втратили е, контроль над місцевими органами владою і згодом на територію, а також потім на чотириста кілометрів кордону. І тут можете побачити, як Україна в цьому рейтингу співвідноситься. Тобто чим вище, тим гірше. Ну і, звісно, слабкість України зробила її вразливою по відношенню до зовнішнього втручання, і наш східний сусід це використав в своїх цілях. Але конфлікт, він доволі унікальний, тому коли шукати якийсь е, світовий досвід вирішення, тут доволі важко. Е, Власне, якщо там конфлікти на Балканах, на Кавказі там були викликані етнічними чи релігійними факторами, то тут ці чинники, якщо і мали місце, то вони займали другорядну роль. Тут здебільшого були протиріччя навколо економіки, а саме як розподіляти ресурси між центром і регіоном, і навколо зовнішньої політики, який вектор зовнішньої політики України має бути домінуючим. Також, можливо, якби Україна проводила більш послідовну зовнішню політику і не використовувала зовнішніх гравців у вирішенні своїх внутрішніх протиріч, не було б цього конфлікту, Україна не стала б такою вразливою. Ну і в нас конфлікт, чому і так складно його врегульовувати, те, що він багаторівневий. Є і глобальний рівень, є і двосторонній російсько-український конфлікт, ну і є місцевий рівень Україна проти Д Н Р, Л Н Р. А, і що, мабуть, зараз найгірше в ситуації, коли потрібно приймати швидкі рішення, а міжнародна ситуація в сімнадцятому році все менше і менш сприятлива для України, враховуючи невизначену політику Дональда Трампа, враховуючи те, що Європа зараз зайнята внутрішніми проблемами, це те, що досі в нас не можуть визначитися, що ми маємо. Внутрішній конфлікт а, чи війну з Росією. В риториці в нас відбувається таке, що російська агресія, російська агресія, однак на зовнішній арені а, нічого такого не було зроблено, а, щоб притягнути Росію до відповідальності. А, і о, така непослідовність, вона заплутає міжнародних партнерів України. І, відповідно, вони не можуть займати більш чітку позицію, ніж цю позицію має займати Україна.
Що ще перешкоджає врегулюванню конфлікту? Те, що це питання, яке розколює. Нема універсального рецепту і в суспільстві немає єдиного погляду, як це врегульовувати. Можливо, це опитування, воно дуже сильно абсолютизує, тому що ставить тих респондентів перед трьома крайнощами. Військовий шлях, надання особливого статусу чи відокремлення. Але тим не менш те, що дуже багато з тих, хто не визначився, майже чверть, це свідчить про те, що будь-яке рішення в плані врегулювання, воно призведе до суспільного напруження. Ну і тепер як коротко розкажу, як держави виходили з подібних ситуацій. Безумовно, кожна з цих моделей, їх чотири, які я назву, вона не є універсальною, там є певні риси, які подібні до ситуації на Донбасі. Однак нам доведеться розробляти українську модель, враховуючи, що конфлікт дуже-дуже унікальний. А боснійська модель, що це таке? Це на основі досвіду Дейтонських угод, які в дев'яносто п'ятому році врегулювали трирічну війну в цій балканській країні. Це означає, що відновлюється територіальна цілісність держави шляхом федералізації чи конфедералізації. Тобто це може сприяти тому, що буде припинено гарячий стан війни, буде відновлено кордони, однак створюються слабкі органи державної влади, і ці центральні органи державної влади не можуть подолати корупцію, кумівство на місцях і так далі. І ця держава, як суб'єкт міжнародних відносин, стає дуже-дуже слабкою і не здатна вести якусь послідовну зовнішню політику. Відмінність боснійська модель, значить, в даному випадку буде означати, якщо Україна буде послідовно виконувати Мінські угоди. Але якщо у випадку з Боснією і Герцеговиною країна була навпіл розколота, то у випадку з Україною виникає питання, чи ця модель підходить, тому що ОРДЛО охоплює лише чотири відсотки населення України. І чи варто йти на поступки заради чотирьох відсотків території України?
А Крим? Чого ви за не кажете?
О, і це друге особливість, те, що ця модель, вона не гарантує повернення Криму.
Крим може, має бути повернений у, у, у всякому розкладі. Це наша територія, там не треба навіть, навіть думати, що можна віддати щось там.
Ось, і ще що особливо, в Боснії і Герцеговині там були е, Міжнародні миротворці залучені. У випадку, якщо ми будемо цю модель за Мінськими угодами втілювати, в нас нічого нема. А місія спостерігачів О Б С Є, вони лише зафіксовують, що там-то, там-то були постріли, там-то, там-то були порушення режиму тиші е, і так далі. І більше того, е, в Боснії і Герцеговині там була співпраця з міжнародним е, трибуналом по колишній Югославії. В нас же Мінські угоди передбачають амністію і помилування. Тому е, самі подумайте, наскільки цей варіант прийнятний для України. Е, далі йдемо. Це радикальний варіант, хорватський, досвід в іншій балканській країні. Е, коли силовим шляхом було повернуто контроль над е, територіями, які були захоплені е, сепаратистами. Ем, ну, на початковому етапі війни в нас це була дуже популярна, дуже популярна модель, точніше, дуже популярний взірець Хорватії. Навіть цим шляхом Україна пішла на, в перші чотири місяці АТО і, можливо, досягла б успіху, якби не російська інтервенція, яка сприяла тому, що проросійський анклав у вигляді Д Н Р, Л Н Р досі існує і досі порушує спокій військовослужбовців і цивільного населення. Тому якщо до цієї моделі колись Україна повернеться, то спочатку треба побудувати потужну армію, раз, два, треба е, сильну економіку, щоб вона витримала е, ризики. І третє, потрібна згода населення, тому що населення, е, яке відправляє своїх військовослужбовців на війну, вони теж мають розділити частину відповідальності. І, звісно, враховуючи, що в нас чотириста кілометрів неконтрольованого кордону, Росія в будь-який момент знову може сюди прийти. Далі, ще одна радикальна модель пакистанська. Що я маю на увазі? Це коли в сімдесят першому році був конфлікт між Західним і Східним Пакистаном. І внаслідок цього конфлікту Східний Пакистан відокремився і утворилася держава, незалежна держава Бангладеш. Тобто це радикальний шлях, який передбачає